9 березня 1814 року у жителя села Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, Григорія Шевченка та його дружини Катерини народився син, і назвали його Тарасом. Ніхто, звісно, і гадки не мав, що народжене під стріхою простої селянської хати хлоп'я стане колись найбільшим генієм України. Змалечку Тарас понад усе хотів стати художником. Вуглиною чи крейдою він малював скрізь, де було можна і не можна, на стінах, на дверях, на воротах, а потім у 12-річному віці почав шукати собі вчителя малювання. Маляр із Тарасівки, який трохи знався ще й на хіромантії, уважно вивчив ліву долоню малого і сказав, що художника з нього ніколи в житті не вийде. Якби то він відав, що тримає в руках долоньку не просто чудового художника, а майбутнього академіка Академії мистецтв. Дивившись на світ очима живописця, покликанням Тараса Шевченка була поезія. Я добре знав, що живопис – моя майбутня професія, мій насущний хліб. І замість того, щоб вивчати його глибокі таїнства, я писав вірші, за які мені ніхто й копійки не заплатив, і які урешті-решт позбавили мене свободи, і які, попри всемогучу нелюдську заборону, я все-таки крадькома ліплю. Їй бо дивне це невгамовне покликання, пізніше напише поет. Страшенно любив зоряне небо. Теплими літніми ночами він міг гуляти на дворі аж до самісінького ранку, мовляв, незчисленні зіроньки не пускають мене в хату. А ще любив співати, особливо з якимсь трепетним почуттям, задушевно і піднесено співав свою улюблену «Зіроньку». Та й пісня ж яка ніжна, широка, наче як неземна. Улюбленою порою року у Тараса Шевченка була весна. Такою свіжістю, чистотою і первозданністю віє від його весняних замальовок. Та й всі найголовніші події в житті Шевченка сталися навесні. Судіть самі, навесні поет народився. У квітні 1838-го він став вільною людиною. Навесні 1840-го побачив світ Кобзар. 7 квітня 1857 року до нього надійшла звістка про волю через 10 довгих-довгих літ заслання. Та навіть коли поет уже відчув подих смерті, він покладав усі свої надії на весну. От якби до весни дотягнути, та в Україну, там, може б, і полегшало.
Мрія про Україну, любов до своєї рідної землі, до свого народу, а ще почуття нерозривної єдності з вітчизною. Історія мого життя – це частина історії моєї вітчизни, напише Шевченко. Бог дав Шевченкові багато талантів. Хто такий Шевченко? Видатний гравер, живописець, прозаїк, драматург, співак, актор, режисер, скульптор. Та найперше він геніальний поет. А за висловом Ліндона Джонсона, він був більше, ніж поет. Він був безстрашний борець за права та волю людей.